Куме, ви чули, Путін помер. А чого? Банальна смерть. Подавився Україною. Путін після смерті потрапив у пекло. Але за хорошу поведінку йому дозволили на пару годин спуститися в Москву. Він спустився, прогулявся, зайшов у московський бар, замовив чарку горілки і питає у бармена. «М, Крим наш?» Так, Крим наш, відповів бармен. «М, А Донбас наш? Так, Донбас наш. «М, Ну, а Київ тоже наш? Звичайно, теж наш. Путін з задоволенням випив чарку, а потім каже. «М, Сколько я должен? Сто гривень. Путін розповів про бідність на Заході. В США, Японии и Германии люди не могут позволить себе иномарки и ездить на обычных отечественных кадиллаках, тойотах и мерседесах. Після грандіозного військового параду в Пекіні Путін та Сі Цзіньпін обговорили питання безсмертя. Ось що вдалося підслухати журналістам. Да все просто. Берешь иглу, прячешь ее в яйцо, яйцо в утку. Здається, навіть якщо Путін насере в рот кожному росіянину, а потім скаже, що це варення, вони між собою будуть лише сперечатися, вишневе воно чи малинове. Байден заявив, що зустрічався з Путіним сорок сім років тому. сорок сім років тому Путін служив офіцером ка де бе ес ер ес ер.
Еще никогда Штирлиц не был так близок к провалу.
Раніше підступний Захід хотів захопити Росію і перетворити її на колонію. Але Путін не дав цього зробити. Він сам захопив Росію і перетворив її на колонію. Всеросійський центр вивчення громадської думки повідомив, що сто відсотків коханок російських чиновників підтримали президентську програму Путіна «Сімейні цінності». Російські новини. Колхоз «Путь Ленина» был переименован в «Лень Путіна». Коли Путін говорить, що вони ще нічого серйозного не починали, я би на місці росіян починав більше нервувати, бо виглядає так, що вони ще несерйозно вмирають.